Самий дешевий тонометр за 200 гривень з Аліекспрес. Уявляєте, 200 гривень. Ти піди у нас в аптеці і купи щось за 200 гривень. Знеболююче, хіба що тобі продадуть одну таблеточку за такі кошти. Дивіться, який приходить тонометр. По типу, ніби як на 200 гривень виглядає все досить стильно, гарно, культурно. Да, дивіться. Ніфіга собі, китайці продумали ще й так дешево. А чи він показує правильно? Зараз Петрович буде порівнювати спеціально для вас, купив в аптеці за шалені гроші. Ось такий. Ось такий спеціально купив, це не реклама, тому що лайно рідкісне. Заплатив за нього 2,5 тисячі. По типу ніби супер крутий, а насправді настільки хреново показує. Раз показує правильно, раз неправильно, бляха. 2,5 тисячі, бляха. Розвели Петровича як малого. Так, ну що ж, давайте зараз я поставлю батареючки і покажу його функціонал. Ставимо дві батареючки по типу 3А. Закриваємо це все діло кришечкою і будемо тестувати. Так, як ти вмикаєшся? Ось тако. Да, бляха, дивіться. О, він вже починає працювати. Ні, почекай, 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 не спіши, бляха. Тут, а ну ще налізе на Петровича руку. Да, дивіться, бляха, як супер, супер модний стильний годинничок. А ну, давайте пробуємо, як то кажуть, не відходячи від каси одним кадром. Да, щось там качає. Так, треба розслабитися, бо ж неправильно поміряє. Ну що там, ти будеш показувати? Фу, мені аж погано робиться. <laughs> Так, що там в мене? Що там в мене, бляха? 240 на 150. Спочатку треба читати інструкцію, а потім користуватися тонометром. Дивіться, тут показано для таких, як Петрович, як правильно користуватися. Бачите? Ось так неправильно, ось так неправильно і ось так теж неправильно. Коротше, <laughs> я не знаю, як правильно, по суті, чітко має бути ось тако він. І руку розслабити, не затискати. І тоді, ось так, як нам показано, там 1-2 см від зап'ястя. По типу треба сісти, розслабитися на ту руку від серця. І заміряти це все 4 рази. Із тих 4 разів у нас, коротше, щось має получитися. Тому зараз будемо міряти і дивитись. Повністю розслабився і міряємо 3 рази. 130 на 86. Давайте ще раз. 135 на 86. В принципі, більш-менш показує правильно, да.
137 на 85 і серцебиття 74. Тепер міряю в тому ж самому положенні, тільки супермодним, крутим, дорогим. І дивимося. Ідентично. Так робити не можна, але я поміряю одночасно на двох тонометрах, на одній руці. Ох, бляха, тисне руку. Я думаю, що показники будуть неточні. Але хто його знає? <laughs> Дивіться, 129 на 84, 120 на 86. Ну, бляха, це я щось прогадав трошечки, бо то, що все ж таки тиск, він нікуди в Петровича не подівся. Ну, такі вимірювання не можуть бути точними. Тому що треба міряти все правильно, а не так, як я. Якби я знав, що на AliExpress можна купити тонометр за 200 гривень, да й він ще й буде показувати точно, да й в ньому ще буде стільки функцій і пам'ять на 99 замірювань, і він компактний, легенький, зручний, швидко собі вдягнув і поміряв, і не паришся, то я би не купував ось цю херню, яку мені впарили. Коротше, хто буде бачити в аптеці ось цю промедіка, обходьте його стороною. Гівно з гівна. Міряєш 3 рази, тиск причому різний. Зараз кажуть люди, що ну що ж ти хочеш, треба брати такий, там накачувати, слухати і туди, і сюди. Но ми ж хочемо, щоб це все було універсально, щоб не кожна людина буде там слуховим апаратом собі накачувати і слухати і так далі. Не в кожного це є і не кожен це розуміє. Кожен хоче собі навіть на роботі погано стало, і ти не знаєш, який в тебе тиск, і тобі треба терміново поміряти, щоб прийняти таблетку. Ти не знаєш, який в тебе високий чи низький. Тому для цього є ось такі портативні штуки, бляха, які хоча б приблизно мають показувати якісь показники. Так ось, оця херня, бляха, показує то високий тиск, то низький, бляха, тиск. І я не знаю, чи то піти їм віддати, хоча гарантія на нього щось там рік. Можна, в принципі, піти віддати, сказати, що слухайте, товариші, бляха, херня повна, 2,5 тисячі просто в сраку.
А ось цей я здивований, тому що AliExpress я не довіряю і завжди думав, що ну впарюють якусь херню за 200 гривень. А штука виявилася дійсно класна, портативна, інструкція є, все доволі, коробочка така інформативненька, не якийсь там дішман, але 200 гривень. Уявляєте? Петровичу, як завжди, великі вподобайки, щоб ви всі були здорові і щасливі.